Подумав і згадав своє життя. Десь у нас колись був такий момент, в житті ми допомагали одній людині. І довший час ми допомагали, як Бог нам давав можливість в багатьох питаннях. І за десь за три місяці, напевно, звичайно, елементарного дякую ми не почули. З моїм другом Васею, ми з ним разом до Бога прийшли, ми старалися, як могли, як вміли, як розуміли. І елементарне дякую ми навіть не почули. Можливо, мені того треба чи не треба, то, то друге питання. Але я собі десь думаю, Тарас каже, щоб перевірити себе і так далі. Я собі думаю, настільки я вдячний Богу за те, що я на тому місці. Настільки я вдячний Богу за здоров'я, за життя. Настільки я замічаю ті блага і милості, які Бог робить у моєму і твоєму житті. Правда? От дивіться, в житті нема кращого, як служити Богу, нема. В житті немає прекраснішого, як Бог тебе призиває, як Бог тебе десь береже, благословляє, дарує тобі все, що треба для життя і благочестя. Це саме краще, що в житті може бути. І звичайного, елементарного дякую буває, що ми можемо не сказати. Це десь, знаєте, я про себе десь думаю, напевно, ну якось аж стидно. Бог скільки благословляє їдою, Бог скільки дає здоров'я, Бог скільки береже, де би ми не були на кожному місці, Бог скільки береже. Ми просто, може, до кінця того не розуміємо, не осознаємо, але це є рука Божа і милість Господня. Тому хочеться сказати ще і ще слава Господу нашому. Хочеться, щоб ми десь пам'ятали про те, що ми не були кращі ким за когось, за ну, якимись своїми достоїнствами. Насправді це не так. Є дуже багато різних і добрих людей. Но то, що зробив Ісус Христос в нашому житті, це тільки Йому слава. То, що Ісус Христос призвав нас і дарував нам той вибір, це тільки Йому слава. І знаєте, на жаль, так буває в житті, що один тільки крок людині треба зробити, щоб щось в житті повністю перемінити. І людина не може той крок зробити. Лише один крок, щоб щось в житті зробити те рішення. Лишити гріх, лишити якісь погані, ну, якісь погані звички, лишити щось в своєму житті, що тебе тяготить або що тобі мішає в житті, і людина не наважується зробити той крок. Я колись читав книгу або слухав аудіокнигу, я просто не пам'ятаю точно деталей, але було таке, що один чоловік йшов, альпініст, чи як сказати, і він просто виснажився, і він впав на горі.
І знаєте, він лежав вже все, у нього шансу вижити, ну, вони там досить сильно виснажились, дуже-дуже сильно виснажився. І він просто лежав, вже замерзав. Хто трошки знайомий з тими питаннями, там наверху, якщо ти довго полежиш, ти довго не, не пролежиш, ти замерзнеш, помреш. І він, знаєте, почав згадувати собі, він десь почав думати, і якби така у нього десь в серці з'явилася мотивація. От за цим горбом, за, цей, за цим холмом таким, там в мене сім'я, там в мене жінка, там в мене діти, там є для кого мені жити. І цікаво, знаєте, він встав, набрався сили, зробив один крок, він йшов три дні і три ночі. Він лежав вже все, він уже не міг, він опустив руки, він уже просто був паралізований, він замерзав. Но він зробив той крок, він йшов три дні і три ночі, і він дійшов. Тому в нашому житті немає тупіків, тупік малює диявол. У Бога завжди є вихід. Якщо наша ситуація нам здається, що так закручена, що так якось уже дійшло до того, що рішення немає, у Бога завжди є вихід. Тому ніколи не варто пускати руки, завжди треба робити крок не назад, а вперед. З Богом завжди є вихід і є до, до чого і до, до кого йти. Я би десь хотів сказати десь пару таких думок, над чим розсуждав. Євреям одинадцятий розділ, шостий вірш. А без віри догодити Богові неможливо, бо, бо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Знаєте, є різні винагороди, є різні нагороди, є різні підходи до тої нагороди. Я колись, прийшовши до Бога, я якось так боявся за нагороду говорити, бо думав, що це трошки таке якесь користолюбність, знаєте. Що тобто ти, ну, а що робити з вигоди? Тобі буде життя вічне, тобі буде нагорода, ти і так далі. Ну, так якось трошки думаю, то якесь таке користолюбство. Насправді апостол Павло говорить прямо. Він знає, він не просто думає, там, чи, чи може буде йому нагорода, він каже, я знаю, що мені готовий вінець. Тобто це нормальні речі. Він знає, за що він підв'язався, і так має бути. І я би десь хотів нам сказати другу сторону, або десь ще одну сторону показати християнства, <clears throat> щоб нам десь, може, захотілося щось робити для Бога, захотілося щось змінити в нашому житті. Є різна нагорода, і нагорода дуже важлива. Царя Давида було тридцять сильних, але ті, з тих тридцяти було три чоловіки, з якими ті тридцять не могли порівнятися в славі. От в чому там між ними різниці сильної навіть в їхніх боях, в їхніх, якби там, якихось таких досягненнях, може і не було, бо ти видиш, той вісімсот вбив людей, той шістсот, той льва там вбив руками, просто без нічого. Тобто досить такі мужні, сильні люди, які були в числі тридцяти відважних. Но були три чоловіки, які мали більшу, я так скажу, нагороду. Вони були завжди біля царя.
І я десь думаю, нагорода роз, наша десь заключається в тому, бо Бог справедливий і милосердний. Не може так бути, щоб апостол Павло тут життя посвятив, він відказався від всього заради Ісуса Христа. І прийшовши перед лице Боже, він там, де і всі християни, які попадуть. Ну, якось би нечесно було, правда, якось дивно би було. Ми і тут на землі люди розуміємо, що хто більше старається, хто більше десь вкладує, той там, ну, тому така нагорода, тому така, і це нормально. І у Бога так само все на своєму місці. Тому нагорода насамперед спасіння, насамперед, хто більше трудиться, як пише в Слові, в Слові Господньому. Є люди, служителя, які посвячують своє життя на багато моментів, все на своєму місці, кожному своя нагорода. Но є такі нагороди, які ще на цій землі ми можемо мати, і варто їх замітити. Про це я хотів би десь і сказати. Дивіться, перше скажу погане, потім краще буде сприйматися, надіюся, легше. Е, є такий закон у Бога сіяння і жатви, що посіє людина, те й пожне. І ви то вже, я десь так вірю і надіюся, ви вже то переконались, правда? От проходить час, ти сієш, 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 проходить час далекий, ти жнеш. Чи добре, чи погане, воно прийде. Воно так мимольотом, не, не, воно просто не, не десь не пропаде. Є такі речі, що пропадуть. Якщо ти прийшовши до Ісуса Христа, не знав Бога, і ти не будеш то пожинати, за тебе то Ісус пожав. Но коли ти вже з Богом, коли ти вже служиш Йому, коли ти дав обітницю, коли ти вже знаєш Бога, ну тоді вже прийде жатва кожного з нашого, в кожне життя. Перше, що є такий якби десь і міф, і, і правда. Кажуть, що, або знаєте, якщо людина грішить, вона буде в пеклі. Це так, це правда. Людина, яка грішить сильно, в гріхах живе, вона піде в пекло. Але є ще друга сторона того. Є сторона наказання гріха. Це сам гріх. Сам гріх, він причиняє нам біду. Ну хто грішить і від гріха має задоволення? Дивіться, що пише апостол Павло. Скорбота і утиск, Римлянам два дев'ять. Скорбота і утиск на всяку душу людини, яка чинить зло. Спершу юдея, потім Єліна. Кажуть, що пекло буде там, пекло може бути тут людині. Якщо людина грішить, вона пожинає гріх. А гріх він сам він приносить скорботу душі, немає миру, роздратування, нерви, неспокій, страх. І всякі, всяка суєта людину просто, знаєте, загружає, вона попадає в біду і не може звідти вирватись. Тому не треба чекати, може, аж там десь. От ви замічаєте десь е, в людей, які читають Біблію, є перевага. Вони знають добро і зло. Люди, які не звертаються до Слова Божого, яке тільки може залікувати серце і дати мудрість. Ви замітьте, ми стикаємося з людьми, які просто дійшли вже до такої межі, якоїсь ненависті, злість, така, знаєте, от все негативно.
Ти там щось, ну просто елементарні речі, хтось там не, не уступив місце, людини просто зрив. У людини просто паніка і, і депресії. Чуть-чуть щось не пішло в, в житті, люди помирають просто, серцеві е, напади. Мені колись розказував один знайомий, каже, посадив картоплі, там скільки гектарів, і не зійшла. Не вийшло, врожай не зійшов, помер чоловік. Він вклав гроші, не пішов в бізнес, як має бути, і чоловік помер. Тобто, знаєте, наказання за гріх, він є сам гріх. Це не треба чекати, там буде пекло колись. Тобто можна і на землі вже нести то покарання. Тому перше, що це покарання, або така, якби є десь послідовність за гріх, це вже гріх. Друге – це лінь. Лінь – це десь е- чекати, щоб в царстві буде воздаяння також. Е- лінивий раб і лукавий. Пам'ятаєте, Ісус розказував притчу. Лінивий раб і лукавий. Тобто він ненадійний. Бог дав кожному, насправді кожна людина має талант, кожна людина має дар. І Бог, коли людину призиває, людина будь-чому може послужити. Якщо розібрати писання, послання Павла, послання Коринтян, Римлян, там є двадцять сім дарів. Тобто є дуже багато, можна себе будь-чому знайти. І Бог дає людині. Бог дає людині кожній чимось послужити, щоб мати якусь нагороду. Но є такий, знаєте, якби виговор може бути, лукавий раб і лінивий. Тобто людина не використовує то для Царства Небесного і зато не буде мати нагороди. Це перше. Друге, це такі практичні земні речі. Лінива людина, вона не буде мати і в житті нічого, правда? І Соломон каже такі слова: «І подивись, і подивився я, і взяв до серця свого. І подивився, і потримав, отримав урок. Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки, полежиш. І прийде, як перехожий, бідність твоя, і нестаток твій, як людина озброєна». І в духовному можна сказати, і в, фіз... і в такому в земному можна сказати, якщо будеш багато спати, не будеш цінити час, не будеш дорожити, не будеш мати таких відчуттів, як недавно брат Тарас говорив, дорожіть часом, бо дні лукаві. Якщо в нашому серці не буде десь такого, знаєте, мудрості, щоб правильно використати час, ну, обіднієш. Рано чи пізно ти обіднієш. Чи по плоті, чи по духу. Бо ти говориш, я багатий розбагатів, Об'явлення три сімнадцять, і ні в чому не маю потреби. Можна зайняти таку позицію і десь думати, що вже нормально, вже я досягнув, якби й Богу служу навіть, і де щось роблю. І можна себе тішити, що ти вже чогось досягнув. А насправді не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і вбогий, і сліпий, і нагий. Тобто може бути і така сумна дуже сторона. Тому нам рости завжди десь треба. І отака лінь, оце десь, знаєте, вона десь, ну, нікому не вигідна ні в якому разі. Ні на землі, ні на, ні на небесах, ні, ні туди, ні туди, вона не просто невигідна.
Е, ще така є десь, знаєте, е, одна десь сумна картина з пожинанням – це непослух. Непослух скрізь. Ми недавно говорили ту тему. Непослух старшим, непослух батькам, непослух служителям і непослух Богу. Це дуже сумна, получається, з того всього жатва. От є таке про євреїв написано, що вони пожинали. Псалом сімдесят сім, тридцять три. «І минали дні їхні у марноті, і роки їхні у тривозі. Минали роки їхні, дні їхні у марноті і роки у тривозі». Ну, на російській перекладі написано так, що погубив дні їхні в суєті і літа в смятінні. Дні в суєті, тобто у Йова є написано так: нехай не довіряє суєті безбожний, бо суєта буде йому воздаянням. Якщо людина десь поставить опорою або насамперед націлиться на суєту, основа, ми розумні люди, говоримо про то багато, все треба робити, не треба лінивому бути, треба одітись, треба їсти, все треба. І я за, щоб люди мали достаток і благословіння, щоб служити один одному, бо дуже добре, коли є в людей все, це і для церкви добре, і так далі. Це все на своєму місці. Но якщо поставити основою суєту, то написано, що погубив дні їхні в суєті. Заповідь перша говорить, полюби Бога всім серцем, душею, розумом, силою. Не полюби суєту. Якщо по, вглубитися в Писання так дійсно нормально, то ми можемо зрозумі-, зрозуміти, що це просто пряме ідолопоклонство, як пише апостол Павло. За це багато говориться, за це багато проповідується. Тобто ми десь все це розуміємо. Суєта може бути людині воздаянням. І друге, що знаєте що? Страх, смятіння. Тобто ти розумієш, що завтра, а завтра не буде роботи, страх, а завтра не буде того, а якщо не буде завтра того, а якщо то, а якщо війна прийде, а якщо... І так далі. І вони націлювалися, євреї, на той Бог просто погубив їхні дні в такій марноті і в суєті. Тобто ти прожив життя без смислу, ти прожив життя, як просто проживають творіння Божі другої, не люди. Вони їли, пили і, і так далі, і, і все. І в цьому все життя заключилося. Хай Бог збереже від таких питань. Но є друга сторона, є нагорода ще на землі. Дивіться, є таке написано у перше послання Івана два, дев'ять, одинадцять. Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі і не має в ньому спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і темряві ходить, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі. Іван каже, якщо ти будеш любити брата твого, у тебе буде нагорода, ти будеш у світлі ходити.
Тебе не буде все дуже сильно дратувати, бо ти любиш ближнього твого. Ти не будеш ходити переносчиком, бо ти любиш ближнього свого, і ти не будеш виконувати диявола роботу. Ти не будеш осуждати, бо ти любиш ближнього, ти в світлі. І коли ходимо у світлі, є так написано, то кров Ісуса Христа омиває нас і очищає від всяких гріхів. Тобто нагорода за любов – це вже є любов Божа. І знаєте, що дуже приємно? Ти переживаєш на серці мир, ти переживаєш на серці радість, ти не переживаєш других питань, ти не переживаєш скорботу. Коли ти любиш, ти віддаєш, тобі від того приємно. Ну замітьте. Ви, я впевнений, кожен щось робили таке в своєму житті і переживали після того приємність. От ти людині щось допоміг, зробив, що вам після того було? Треба було вам гроші давати або щось це? Ні. Правда? Ти відчув приємно. Що це таке? Це вроді і в кишеню ніхто нічого не поставив, і ніхто тобі не одарив нічим, але ти пережив щось приємне, радість, мир. Ти пережив ту любов. Тому нагорода за любов – це вже є тут любов. Ти вже ходиш у світлі. Друге, за чистоту – це благословіння. Вигідно себе хранити чисто. Йов каже, не уступлю своїй непорочності. Бог хвалиться Йовом, каже, непорочний, чистий. Не давайте місця дияволу, вчили апостоли. Тобто ти себе, коли храниш в чистоті, тебе Бог благословить, в тих всіх твоїх життєвих питаннях Бог буде влаштовувати твоє життя. Нагорода за чистоту – це вже є благословіння. Чи ти шукаєш сім'ю, чи ти вже в сім'ї, чи, де, чи, чи як ти, в якому ти положенні. Якщо ти храниш себе в чистоті, ти будеш мати благословіння. Ну, наприклад, хлопець шукає дівчину або дівчина хлопця, і вони бережуть себе в чистоті, Бог благословить їх доброю половинкою, скажімо так, яка буде їх любити, Бога буде любити, служити будуть разом Богу. Якщо чоловік себе береже чи жінка в чистоті, хай ложе ваше буде святим, непорочним, правда? То у тебе буде нагорода любов і святість твоєї сім'ї. Ти будеш благословенний. І твоя сім'я буде благословенна. У вас не буде ніяких недовіри, у вас не буде ніяких ревнощів, у вас не буде ніяких других питань, тобто вже нагорода є. Не треба чекати, я збережу себе в сім'ї, чи я збережу себе для, для сім'ї, і потім буде мені нагорода. Нагорода вже, вже на землі, вже тут. Ти вже благословенний. Нагорода за чистоту – це благословіння. Нагорода за стриманість. В словах, в їді я написав, в думках і тому подібне. Є чиста, нечиста їда. Є просто брат Тарас недавно скидував розбір слова, де брат Володимир дуже гарно е, пояснював нам, як важливо стриматись десь трошки від багатьох питань в їді, піст брати. Тобто отакі речі. Це буде нагорода здоров'я. Якщо ти будеш нормальним, вести спосіб життя, ти будеш здоровий.
Якщо ти будеш мати стриманість в твоїх очах, ти не будеш мати якихось других питань в серці, бо заходить в, се- в очі, потім в серце впадає, і твоє серце буде чисте. Якщо ти будеш мати стриманість в ухах, твої так само розум і серце, вони не будуть забруднюватись. Якщо ти не будеш мати стриманості в устах, будеш в осуд падати. Якщо будеш мати стриманість в устах, це буде нагорода для тебе. Ти будеш благословений, бо Бог тебе не осудить. Ми недавно з братами розсуждали, і я десь нагадував їм, розказував про себе, щоб ніхто десь не падав в такі речі. Я коли до Бога прийшов, так досить ревносно взявся за всіх людей, не за себе. За всіх людей взявся і давай з них вимагати, знаєте. Той не так, той не так робить, той не так. І мені один брат уже старший, який мав опит, каже, не кажи так, бо Бог тобі попустить, щоб ти відчув, наскільки то непросто. Я осуждав, далі не зупинився, знаєте, думав, що я такий самий ревносний, Бог попустив. Я зрозумів, що треба поменше язиком говорити, поменше грозному бути на устах, покрити ближнього, любити ближнього, помолитись за ближнього і так далі. Не осудити ближнього, не бути переносчиком в народі, щоби то, знаєте, е, як сказати, щоби зберегти святість Божу або любов Божу в церкві, один із дуже важливих підходів, чи в сім'ї, чи в церкві, чи на роботі, не наговорювати один на одного. Це дуже важливо. Це дуже важливо. В будь-яких питаннях. А той не то то робить, а той чуть-чуть не то, а той чуть-чуть не то. Треба стриматись. Треба стриматись. Ви замітьте в Писанні, хто кліветник. Не треба виконувати його роботу, щоб в церкві була любов. От я зараз буду на брата Сашу наговорювати щось, ну, кому-небудь. Буду наговорювати, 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 ви рано чи пізно повірите в то. Той не то, той не то, той не то, той не то. Так само в сім'ї, так само десь на роботі і будь-де. Тому дуже важливо мати стриманість і в устах. Нагорода буде благословіння, і за, е, за стриманістю йде терпіння. Коли людина має стриманість, вона буде терпляча. Коли людина не має стриманості, тер, терпіння не прийде. Замітьте, в нашому житті обов'язково мати, е, як сказати, плід духа, бо це є плід духа, терпіння. Любов, мир, радість, терпіння там є. Галатам п'ятий розділ з двадцятого вірша. Нам обов'язково мати плід духа, це терпіння, але він просто так не приходить. Якщо ти десь скрізь зриваєшся, якщо ти скрізь починаєш язиком говорити, якщо ти скрізь очима своїми жадно хватаєшся, ти не будеш мати терпіння. І надіятись на те, що прийде такий щелчок і чудо, не треба. Це просто самообман і обман диявольський. Що ще треба? Дивіться, в нашому житті Бог благословив. І апостол Петро каже, все нам дано для життя і благочестя. І дійсно дано нам Слово Господнє. Ми слухаємо проповіді, даний нам Дух Святий. Нам так Бог благословив настільки часом, що ми маємо можливість укріплятися в Господі, що це просто буде нечесно, що сказати, Боже, ти мені того, того не дав. Тобто, ти, якщо ми маємо стриманість, у нас обов'язково буде плід Духа, це терпіння. І це буде дуже велика нагорода.
Я буду вже зараз закінчувати. Ще два, дві думки хочу сказати. У Еклезіаста написано так, третій розділ, тринадцятий вірш. І якщо людина, яка їсть і п'є, і бачить у цьому добре у всякій праці своїй, то це дар Божий. Можна їсти, пити і не бачити в цьому добра. Знаєте, я колись до одного брата прийшов в гості, він мені наливає води, каже, чекай, чекай, чекай. А ну, не спіши. Бо я люблю рух десь сюди, туди, він знає мене. І він каже, чекай, не спіши, а ну спокійно напийся води, подякуй Богу, він подякував Богу за ту воду. Я думаю, мудро. Знаєте, ми все так, ну хай буде в приклад вода, правда? Хай буде в приклад вода. Ну це десь, ну, непоганий підхід, десь замічати все, що Бог тобі дає. Бог дав тобі хліба, слава Богу за той хліб. Ми деколи так, знаєте, як у звичності нашій і в такому благословінні ізобілія забуваємо, що це така милість Божа, що ми маємо елементарні, но такі цінні речі для життя. Це хліб, це тепло спати, це нормальну сім'ю, це нормальних друзів, нормальну церкву. І це, знаєте, все треба цінити. І якщо ти то ціниш, якщо ти вдячний, якщо ти дякуєш Богу, ти будеш то замічати. Якщо ти не будеш дякувати, ти не будеш замічати, ти будеш просто, або я можемо видіти того, що нема ще. Знаєте, як людина е, не замічає то, що є, бо не дякує за то. А тоді хочеться все того, що би хотілося, ще то треба, а то треба, то, то в кожного хватає, то треба дуже багато. То треба, воно ніколи не закінчиться. Є такий гріх стяжання, який ніколи не закінчиться, третя Єздри. Він буде треба, буде треба і буде треба. Десь нормальні речі, що треба. Ми приобрітаємо, ми ділимося, Бог нас благословляє, але за все треба бути вдячному, щоб бачити в тому цінність. За смирінням нагорода – це буде страх Господній і мудрість. Є написано так: за смиренням іде страх Господній, багатство, слава і життя. Приклад Соломон. Соломон полюбив Господа, перший день він полюбив Бога. Бог дав йому розум добрий, і він захотів мудрості. Бог побачив його серце, коли він був у любові Господній. Він не просив для себе: Боже, дай мені мудрості, щоб я там був такий самий мудрий. Він сказав: Боже, щоб я судив народ твій. Я отрок молодий, не знаю третє царів з третього розділу, не знаю добра, зла добре, не знаю виходу, входу мого, як я можу управляти цим добрим народом. І він попросив мудрості, Бог дав йому мудрості, яких не було і не буде, казав царів. Тому за смирінням, це треба смиритись, визнати: Боже, і в мене нема мудрості, мені не хватає багато в чому. Но, перше, я люблю Господа, тобто я виконую Слово Його. Любов – це не просто в грудях пече, десь щось тут у животі. Любов – це і в грудях пече, і в животі, і ще й діло. Це виконання Слова Господнього, яке ми чуємо, бо я люблю, люблю, а мені байдуже, знаєте, це якось трошки дитячий садок може бути, тобто, щоб не, не обманювати самих себе.
Багато чого можна ще сказати, які ми нагороди можемо мати вже тут на цій землі. За милосердям іде прощення, за милістю іде Боже милосердя. Замітьте, Давид за милосердя своє, написано друга Маковею, поставлений був на царство. Давид согрішив дуже сильно, він, він після того не робив вже так. І до того у нього було падіння. Но я десь думаю, ми недавно на, на домашній групі обговорювали, таку думку говорили, що Бога, Бог Давида простив за те, що він прощав людей. Він мав можливість вбити два рази Саула. Він мав можливість, але він помилував його. І написано так, Давид не просто казав, з милостивим ти поступаєш милостиво. Він не просто так це сказав, він це пережив. Він знав. Давид був практичний чоловік і мудрий. І він знав, коли ти прощаєш, Бог тебе прощає. В Сіраха написано так. Не хочеш простити подобного тобі, молишся до Бога за прощення. Ми говоримо «Отче наш», прости нам гріхи наші, як ми прощаємо гріхи ближніх наших. Тобто є десь скрізь Божі закони і мудрість в тих питаннях. Тому я би просто хотів десь нас націлити і замітити таку сторону в нашому житті. Не обов'язково чекати лише потім. Потім нагорода – це буде життя вічне, з Богом будемо жити і так далі. Це все на своєму місці. Но тут є нагорода вже на цій землі. Якщо ти поступаєш по Слову Господньому, ти будеш благословений в всіх питаннях. Багато чого можна би було ще назвати. Я думаю, ви люди мудрі, читайте Писання, ви можете вже собі далі замічати ці сторони, в яких хоча б націл якийсь я передав, як розумію. Тому я би хотів з вами помолитись, щоб Бог нас благословив. Благословив нас замічати ці речі, благословив нас бути благословенними, збирати те, що Бог нам дає. В суботі є благословіння. Ми маємо можливість відпочити від суєти. Ми маємо можливість прийти на це місце, поклонитися Господу. Ми маємо можливість з сім'єю побути нормально, без того, десь мені треба летіти, десь мені бігти треба. Бог дуже мудрий, дуже любить людей, дуже благословляє людей. Но треба десь і поборотись за те благословіння. Хай Господь нас благословить у тому, дорожити часом, бути мудрими і збирати Господні благословіння. Помолимося за це.